Всім привіт! Вітаю на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати ось такий листочок для навушників гачком. Матеріали, необхідні для виготовлення, ви знайдете в описі до цього відео. В'яжемо у дві ниточки. Спочатку потрібно зробити ланцюжок з повітряних петель. Для цього кладемо гачок під ниточки, ниточки перекручуємо, їхню робочу частину протягуємо через петельку на гачку. Початок є. Тепер набираємо петлі. Просто гачком захоплюємо робочу частинку ниточки і протягуємо її через петельку на гачку. Всього для листочка потрібно набрати 11 повітряних петель. Ось так виглядає готовий ланцюжок. Починаємо в'язати. Першу петельку від гачка пропускаємо, в другу заводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Витягуємо робочу ниточку і протягуємо її через дві петлі на гачку. Наступну петельку ми будемо в'язати на півстовпчик з накидом. Робимо накид, вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу ниточку і протягуємо її через три петельки на гачку. В наступну петельку в'яжемо стовпчик з одним накидом. Робимо накид, вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу ниточку. Спочатку протягуємо робочу нитку через дві петельки на гачку, а потім знову через тих дві, що залишилися. В наступну петельку так само в'яжемо стовпчик з одним накидом. Далі в'яжемо стовпчик з двома накидами. Робимо два накиди на гачок, вводимо гачок в петельку і витягуємо робочу нитку. Перше протягуємо робочу нитку через дві петельки на гачку, потім ще раз через дві петельки і ще раз через дві петельки. В наступну петлю також в'яжемо стовпчик з двома накидами. Далі в'яжемо стовпчик з одним накидом. Робимо накид, вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу ниточку. Перше протягуємо її через дві петельки і потім ще раз через дві петельки. Наступну петлю також пров'язуємо стовпчик з одним накидом.
Далі в'яжемо напівстовпчик з накидом, робимо накид, вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу нитку і протягуємо робочу нитку через всі три петлі на гачку. І в останню нашу петельку нам потрібно пров'язати 3 стовпчики без накиду. Всі три стовпчики ми в'яжемо в одну петлю. Після того, як пров'язали ці три стовпчики, повертаю в'язання, роблю накид і вже з іншого боку в першу петельку в'яжу стовпчик, напівстовпчик з накидом. Так, є. В наступну петельку в'яжу стовпчик з одним накидом. В наступну також роблю стовпчик з одним накидом. Після цього в'яжу стовпчик з двома накидами. І в наступну петельку також стовпчик з двома накидами. Далі в'яжемо стовпчик з одним накидом. Після нього ще один стовпчик з одним накидом. І в наступну петельку робимо напівстовпчик з накидом. В останню петельку пров'язуємо один стовпчик без накиду. Один листочок готовий, починаємо в'язати другий листочок. Для цього робимо одну повітряну петлю підйому, і після неї нам потрібно пров'язати 10 повітряних петель. Першу петельку від гачка ми пропускаємо, а в другу в'яжемо стовпчик без накиду. В наступну петельку в'яжемо напівстовпчик з накидом.
Після нього потрібно пров'язати стовпчик з одним накидом. Наступну петельку також робимо стовпчик з одним накидом. Далі потрібно пров'язати стовпчик з двома накидами. В наступну петельку також пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Далі робимо стовпчик з одним накидом. І в наступну петельку також стовпчик з одним накидом. Тоді по візерунку в нас йде напівстовпчик з накидом. І в останню петельку ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду в одну петлю. Після цього повертаємо в'язання і в першу петельку з іншого боку в'яжемо напівстовпчик з накидом. Після нього по візерунку йде стовпчик з одним накидом. Далі ще один стовпчик з одним накидом. Наступну петельку в'яжемо стовпчик з двома накидами. Після нього ще один стовпчик з двома накидами. Далі по візерунку знову в'яжемо стовпчик з одним накидом. І після нього ще один стовпчик з одним накидом. Тоді робимо напівстовпчик з накидом.
І в останню петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Після цього ниточку обрізаємо, вводимо гачок в наступну петельку на листочку, витягуємо робочу ниточку і першу петлю на гачку протягуємо через другу. Тоді кінчик ниточки протягуємо через петлю на гачку і все гарно затягуємо. Пізніше у відео я покажу, як приховати ось ці кінчики від ниток, що залишилися. Тепер будемо в'язати хвостик для листочків. Для цього нам спочатку потрібно зробити петельку на гачку. Кладемо гачок під ниточку, ниточку перекручуємо і протягуємо її робочу частину через петельку на гачку. Все, петельку ми зробили, знімаємо її з гачка, беремо наші листочки, вводимо гачок в петельку на одному листочку і в петельку на другому листочку. Тоді беремо ту петельку, що ми зробили, вводимо в неї гачок і протягуємо її через листочки, ось так як на відео. Тоді протягуємо робочу нитку через петельку на гачку. Ми приєднали ниточку до листочків. Тепер нам потрібно набрати 35 повітряних петель. Ось так виглядають набрані петлі. Тепер ми відраховуємо 15 петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І в 16 ми будемо в'язати стовпчик без накиду. Вводимо гачок, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду. У нас вийшла ось така петелька. Тепер в кожну петельку ланцюжка нам потрібно в'язати стовпчик без накиду.
Я пров'язала всі петлі, ось так це має виглядати. І тепер вводжу гачок в петельку на листочку, витягую робочу нитку і протягую її через першу петельку на гачку. Тоді знову вводжу гачок в петельку на листочку, витягую робочу ниточку, першу петельку на гачку протягую через другу. Все, ось так вийшло. Після цього ниточку можна обрізати. І щоб закріпити все, ще раз протягуємо її через петельку на гачку. Ось так. Зараз на прикладі цього листочка я покажу, як ховати кінчики ниточок. Беремо гачок і протягуємо ниточки під декількома петельками. Тоді розділюємо ниточки на дві частинки, ось так. І одну частинку ще раз протягуємо під петлею, так як показано на відео. І тоді з двох ниточок я буду зав'язувати два вузлики. Лишні кінчики просто обрізаю. Точно так само ховаємо всі інші кінчики на листочку. Дякую, що в'язали разом зі мною. Якщо відео було корисним, ставте вподобайки і діліться своїми враженнями в коментарях. Якщо не підписані, обов'язково підписуйтеся на канал. До зустрічі в наступному відео.